Сьогодні ми готуємо тістечко, всипаємо муку, цукор, масло і беремо, перетираємо в крошку. Ну, таке, щоб крошечка була, поняли? Така крошка, і збираємо її в ком. Потім на пергаменті розкатуємо, беремо яйця, у мене таке з двойним жовтком попалось, водичку беремо, вливаємо, молочко в сотейник з глибоким дном, сільки дрібку, цукорка, маслічко. І <coughs> тоді беремо, ставимо на вогонь і беремо так, щоб воно до признаків закипання, коротше. Перемішуємо постійно на середньому вогні, воно також у мене розтопилось. Перемішуємо, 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 перемішуємо. Вон, бачите, признаки кипення, виключаємо. Далі всипаємо борошно і беремо борошно, всипаємо, ну все, всипаємо сразу. І беремо, перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Коротше, щоб воно в однорідний ком тако стало. Потім беремо ще раз на вогонь, на самий маленький, влагу впаровуємо. Коли на дні образується скоринка, тоді хватить. Далі беремо насадкове сло і беремо його, остужаємо, потім вливаємо яйця наші, їх через сіточку пересідуємо, щоб у нас не було цієї слизі. Таке у нас має бути тістечко гарне, ось таке я вам показую. Потім беремо його в кондитерський мішок, висаджуємо наше шу, кракелі наверх, який ми ставили в духовку, ой, в морозилку, випікаємо, ставимо варити смородину, пересипаємо, блендерем, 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 брух-жух-жух робимо. Пережухали ми його, вийшло таке гарненьке. Ну, коротше, перецідили, варимо конфітюр. Я його варила на око. Така цукорка, щоб вам солодко було, вкусненько. Крохмаль з водичкою, я не знаю, я на око варила. Робила, коротше. Перемішуємо. Такі в мене вийшли. От в мене закипіло воно. Перемішую ще раз. І тут я беру його, вливаю. Вливаю його в наш крохмаль з водичкою. І перемішуємо. І ще минутку проварити його. Ну, пару секундочок його ще проварити, тоді буде після цього. І все, готово.